Існують миттєвості в житті, коли ми раптово усвідомлюємо, що те, що ми вважали найглибшою основою власної особистості, насправді є відгомоном з давно минулих часів. Карл Юнг розпізнав цю глибинну істину. Ми носимо душу нашої матері в собі, немов невидимий навігатор, який направляє наші кроки ще до того, як ми свідомо визначаємо напрямок свого руху. Це не відображення, яке ти бачиш у дзеркалі, не колір твоїх очей чи обриси твоїх долонь. Це щось значно тонше і водночас потужніше. Це невидима нитка, що протягується через покоління і створює в твоїй душі своєрідну домівку, а іноді і рану. Протягом наступних хвилин ми разом здійснимо подорож у глибини людської психіки. Ти зрозумієш, чому певні тривоги супроводжують тебе, хоча ти ніколи не розумів, звідки вони походять. Ти усвідомиш, чому твій спосіб кохати, сумувати або радіти здається так дивно знайомим і водночас іноді таким важким для переживання. Ці розуміння можуть змінити твоє життя у спосіб, який ти сьогодні ще не можеш собі уявити. Юнг усвідомив, що мати є першим і найвпливовішим архетипом нашого існування. Вона становить джерело нашої довіри до світу або нашої недовіри. Від неї ми вивчаємо мову почуттів ще до того, як навчаємося говорити. Її душа залишає сліди в нашій, як відбитки пальців на свіжій глині. Коли ти згадуєш свої найперші спогади, яка атмосфера оточувала тебе? Чи відчувалося там тепло, що огортало тебе, мов м'який плащ, чи прохолода, яка навчила тебе ховатися? Ці перші враження формуються в внутрішній пейзаж, який визначає все твоє життя. Якщо ти впізнаєш цей внутрішній пейзаж, напиши пейзаж у коментарях. Деякі люди носять у собі тиху впевненість, що походить з тих перших місяців, коли світ ще повністю лежав в обіймах матері. Материнський архетип діє як невидимий план для нашого емоційного життя. Коли мати в перші роки життя дитини випромінює захищеність, тоді ця дитина вчиться сприймати світ як принципово безпечне місце. Вона розвиває своєрідну первинну довіру, що служить їй основою протягом усього життя. Такі люди проходять через життя з тихою переконаністю. Вони знають глибоко в собі, що їх можуть любити, що вони мають місце у світі. Але що відбувається, коли цей перший досвід позначений холодністю, невпевненістю або емоційною відсутністю? Тоді дитина несе з собою іншу переконаність.
переконаність у тому, що світ – небезпечне місце, де неможливо справді розслабитися. Такі люди часто борються все життя проти відчуття бездомності. Душа матері схожа на книгу з невидимими сторінками. Кожен досвід, який вона пережила, кожен біль, який вона відчула, кожна радість, яку вона переживала, стає частиною історії, яку вона передає своїй дитині. Це ніби вона вплітає власну життєву мелодію в душу дитини ще до того, як та побачить світ власними очима. Ти можеш запитати себе, чи належиш ти до щасливих, які пережили теплий перший притулок, чи до тих, хто дуже рано навчився бути насторожі. Відповідь лежить не лише в твоїх свідомих спогадах, вона знаходиться в тому, як ти спонтанно реагуєш на стрес, як поводишся в нових ситуаціях, чи швидко довіряєш, чи довго вагаєшся. Юнга захоплювала думка про те, що ми успадковуємо не лише індивідуальний досвід, але й колективне несвідоме наших родових ліній. Мати при цьому часто є носієм емоційної історії сім'ї. Вона передає не лише власний досвід, але й необроблені травми та нездійснені прагнення своїх матерів і бабусь. Іноді ти відчуваєш у собі смуток, який більший за все, що ти сам пережив. Він походить з часу до твого часу, з невимовлених слів твоєї бабусі, з сліз, які твоя мати плакала в дитинстві. Ці емоційні спадщини мандрують через покоління, як підземні річки, поки не виходять на поверхню в тобі. Уяви собі, що твоя бабуся голодувала під час війни. Цей досвід нестачі та невпевненості міг закарбуватися в душі твоєї матері, навіть якщо вона сама ніколи свідомо цього не переживала. І цей страх перед нестачею вона могла передати тобі в тому, як зберігала їжу, як говорила про гроші, як поводилася, коли виникала невизначеність. Або подумай про матір, яка відмовилася від власних мрій, щоб присвятити себе сім'ї. Ці нездійснені мрії не зникають просто так. Вони осідають у її душі і шукають інші шляхи, часто через дітей. Раптом ти опиняєшся в житті, яке насправді не твоє власне, а продовження того, що твоя мати ніколи не могла прожити. Бувають ночі, коли ти прокидаєшся і не знаєш, чому твоє серце таке важке. Можливо, ти тоді несеш прагнення своєї матері до чогось, що вона ніколи не могла мати. Можливо, це її непрожиті мрії шукають визволення в твоїх снах. Юнг називав це психічною спадковістю, передачею душевного змісту, яка глибша за все, що могли би висловити слова.
Ця емоційна спадковість відбувається дуже витонченим чином. Найбільше вражають не слова, а тиша між словами, спосіб, як твоя мати зітхала, коли втомлювалася, напруження в її плечах, коли вона турбувалася, ніжність у її очах, коли дивилася на тебе, або її відсутність. Діти – емоційні сейсмографи. Вони відчувають кожен відтінок, кожен придушений біль, кожну таємну радість своєї матері і роблять ці емоції своїми власними, часто не розуміючи, що вони при цьому приймають. Так виникає те, що Юнг називав емоційним комплексом сім'ї. Перші роки життя схожі на час сновидінь, коли межі між я матері та я дитини ще розмиваються. У цій фазі відбувається найглибша форма передачі. Дитина приймає не лише любов матері, але й її тривоги, її надії та її спосіб розуміння світу. Можливо, ти впізнаєш у собі шаблони, яких ніколи свідомо не вивчав. Спосіб, як ти плачеш, коли залишаєшся наодинці, речі, які лякають тебе безпідставно, дивна смуток, яка іноді нападає на тебе без причини, яку ти міг би знайти. Все це часто відгомони з душі твоєї матері та жінок до неї. Юнг усвідомив, що ми успадковуємо своєрідний емоційний алфавіт від наших матерів. Якщо вона навчилася ковтати свій гнів, ти також вчишся пригнічувати свої почуття. Якщо вона перетворювала свій смуток на активність, ти також розвиваєш тенденцію втікати від своїх болів. Якщо вона могла дозволити ніжність лише в тихі моменти, ти також вчишся, що любов – це щось, що треба ховати. Але є також прекрасні спадщини. Спосіб, як вона могла сміятися, коли ніхто не дивився, не її здатність зберігати іскру надії в важкі часи, її особлива мудрість, яку вона, можливо, ніколи не могла висловити словами, але яка відчувалася в її діях. Коли мати навчилася знаходити красу в найменших речах, у ранковому світлі, що падає через кухонне вікно, у способі, як квіти повертають голову до світла, тоді і її дитина нестиме цей дар у собі, вона йтиме через світ з очима, що розпізнають дивовижне в звичайному. Юнг називав це тінню матері, не в значенні чогось злого, а як несвідомі частини її особистості, які вона ніколи не могла або не сміла прожити. Ці непрожиті аспекти часто шукають собі шлях через дітей. Ти, можливо, житимеш життям, яке компенсує те, чого бракувало в її житті. Ти проявлятимеш мужність там, де вона була боязка, або втілюватимеш творчість, яку вона мусила стримувати. Іноді ця емоційна спадковість настільки сильна, що люди відчувають, ніби живуть не справді собою, а продовженням іншої долі. Вони досягають успіху, але відчувають порожнечу.
Якщо ти обираєш жити власною долею, напиши мій шлях у коментарях. Вони кохають когось, але це ніби вони дивляться очима іншої людини. Бувають моменти, коли ти стоїш перед дзеркалом і раптом впізнаєш обличчя своєї матері у своєму. Але це більше, ніж просто фізична схожість. Це ніби її сутність на мить просвічує крізь тебе. У такі моменти ти розумієш, що ти не просто окрема людина, а живий вираз довгого ряду душ. Юнг був переконаний, що справжня індивідуація стає можливою лише тоді, коли ми розпізнаємо ці несвідомі передачі та свідомо з ними працюємо. Справа не в тому, щоб засуджувати матір або проклинати минуле. Справа в тому, щоб зрозуміти, що справді належить тобі, а що ти перейняв. Тіло ніколи не забуває, що пережила душа. Юнг спостерігав, що емоційні переживання можуть проявлятися в фізичних симптомах. Якщо мати під час вагітності перебувала під хронічним стресом, це може відобразитися на фізичній конституції дитини. Тривожність, що передається через покоління, може проявлятися як фізичне напруження, як проблеми з шлунком, як безсоння. Ці соматичні спадщини часто найвпертіші, бо вони уникають свідомого розуму. Ти можеш раціонально розуміти, що ти в безпеці, але твоє тіло реагує, ніби ти в небезпеці. Ти можеш знати, що тебе люблять, але твоє серце б'ється, ніби тебе загрожують. Деякі люди відчувають у певних ситуаціях стискання в грудях, яке вони не можуть пояснити. Можливо, це відгомін страху їхньої матері, яка ніколи не наважувалася висловлювати свої справжні почуття. Тіло пам'ятає досвід, який свідомість давно забула, і реагує на тіні з часу до власного часу. Спосіб, як твоя мати дивилася на тебе в перші роки життя, визначив твоє самосприйняття на все життя. Юнг розумів, що погляд матері як дзеркало, в якому дитина вчиться бачити себе. Якщо цей погляд був люблячим і приймаючим, дитина розвиває здорове почуття власної гідності. Якщо він був критичним, шукаючим або відсутнім, дитина вчиться, що вона недостатньо хороша такою, якою є. Це раннє відображення діє як внутрішній компас для всіх подальших стосунків. Якщо ти готовий переналаштувати цей компас, напиши «зміна» у коментарях. Люди, які отримали люблячий погляд, часто приваблюють партнерів, які їх цінують і поважають. Люди, які зазнали критики або байдужості, часто потрапляють у стосунки, що повторюють ці ранні шаблони.
Є особливий момент у розвитку дитини, коли вона вперше свідомо дивиться в очі своєї матері і там впізнає себе. Цей момент визначає спосіб, як вона буде дивитися на себе решту свого життя. Якщо там була любов, вона буде дивитися на себе з любов'ю. Якщо там було розчарування або турбота, вона прийме ці почуття як частину своєї ідентичності. Можливо, ти знаєш відчуття, що ти ніколи недостатній, незалежно від того, що досягаєш, або дивну потребу постійно щось доводити, не знаючи кому. Це часто відгомони з того, як тебе бачили в дитинстві або саме не бачили. Юнг також усвідомив, що ми успадковуємо духовну позицію нашої матері, її спосіб поводитися з невідомим, її стосунки з надією та відчаєм, її віра або сумніви. Все це стає частиною нашого власного духовного ландшафту. Якщо вона сприймала життя як випробування, яке треба пройти, ти також, ймовірно, відчуватимеш, що постійно під наглядом. Якщо ж вона мала глибоке прийняття того, що приносить життя, якщо могла розуміти труднощі як частину більшого візерунка, тоді ти несеш цю мудрість у собі, навіть якщо ніколи свідомо її не вивчав. Спосіб, як твоя мати дивилася на небо, коли була задумлива, слова, які вона бурмотіла, коли думала, що ніхто не чує, її маленькі ритуали втіхи – все це формує твої власні стосунки з трансцендентним. Деякі люди успадковують природний зв'язок з таємничим, інші – основну скептичність щодо всього, що не можна довести. Духовна спадковість часто проявляється в речах, що приносять нам втіху, у способі, як ми молимося або чому не можемо молитися, наші стосунки з природою, з ритуалами, з тим, що ми відчуваємо як священне. Все це несе відтінок материнської душі. Але Юнг також знав, що усвідомлення означає визволення. Як тільки ти розумієш, які емоційні, фізичні та духовні шаблони ти перейняв, ти отримуєш можливість свідомо обирати. Ти можеш вирішити, які спадщини ти хочеш шанувати і продовжувати, а які трансформувати. Іноді це як пробудження з довгого сну. Раптом ти розпізнаєш, що голос, який говорить тобі, що ти недостатньо хороший, не твій власний. Він належить комусь з минулого, хто сам ніколи не навчився любити себе. У цей момент усвідомлення криється неймовірна сила, сила розірвати старі ланцюги і піти новими шляхами. Індивідуація, про яку говорив Юнг, часто починається лише всередині життя. Лише тоді багато людей розвинули внутрішню зрілість, щоб розпізнати і змінити ці глибокі шаблони. Особливо після 50 років часто пробуджується потреба нарешті жити автентично, не як продовження матері або реакція на неї, а як особистість, якою ти справді є.
Цей процес не завжди безболісний. Це може означати, що ти мусиш попрощатися з життєвими цілями, які ніколи насправді не були твоїми. Це може означати, що ти мусиш переосмислити стосунки, засновані на старих шаблонах. Але Юнг був переконаний, що лише цей шлях веде до справжнього задоволення. Є дивне визволення в розумінні того, що ти не все створив сам у тому, що ти є. Частина тебе належить поколінням, що прийшли до тебе. Інша частина належить можливостям, що дрімають у тобі і чекають на відкриття. А третя частина належить цілком тобі. Вона є новим, що приходить у світ через тебе. Уяви собі, що ти міг би поговорити зі своєю матір'ю, не з жінкою, якою вона була, коли виховувала тебе, а з жінкою, якою вона могла б бути, якби могла прожити всі свої мрії. Що б вона тобі сказала? Які частини її сутності вона вклала в тебе, що чекають на відкриття? Юнг вірив, що в кожному з нас дрімає непрожитий потенціал, не лише наш власний, але й наших предків. Мрії, від яких відмовилася твоя мати, не мусять бути втраченими. Вони можуть знайти в тобі нову форму, образ, який підходить твоєму життю. Можливо, вона була художницею, якій ніколи не дозволили малювати. Можливо, в тобі живе ця творча сила і чекає на вираження. Можливо, вона була бунтаркою, яка мусила пристосовуватися. Можливо, в тобі є сила змін і мужність, яку вона мусила придушувати. Душі матерів як насіння, що проростають у серцях їхніх дітей. Те, що в одному поколінні не могло розквітнути, може в наступному досягти повного розвитку. Ти не лише продукт її досвіду, але й можливість її нездійснених мрій. Індивідуація не означає, що ти звільняєшся від своєї материнської спадковості. Це означає, що ти свідомо і вдячно з нею працюєш. Ти шануєш дар, який вона тобі зробила, дар її душі з усіма її гранями, її тінями та її світлом. Коли ти сьогодні дивишся в дзеркало, ти бачиш не лише себе. Ти бачиш продовження довгої лінії жінок, які всі вклали свою історію, свою боротьбу та свою любов у тебе. Ти є живим свідченням їхніх мрій та їхнього подолання. У кожній посмішці, яку ти даруєш, живе щось від радості твоєї матері. У кожній сльозі, яку ти плачеш, старий біль нарешті знаходить свій вираз та зцілення. Ти не просто окрема істота, а вузол у великій мережі зв'язків, що простягається через час і простір. Юнг навчив нас, що цей зв'язок не слід розуміти як ланцюг, який тримає нас у полоні, а як корінь, що нас живить. Чим краще ти розумієш, що ти успадкував від душі своєї матері, тим вільнішим ти стаєш жити власним унікальним життям. Це справжнє визволення, не заперечення минулого, а його свідома інтеграція. Ти можеш шанувати мудрість, яку вона тобі дала, і водночас зцілювати рани, які вона мимоволі залишила в тобі. Бувають моменти в тиші, коли все навколо тебе заспокоюється, коли ти можеш відчути її присутність, не як духа чи привида, а як живу частину себе. У такій миттєвості ти розумієш, що смерть не може розірвати зв'язок між душами, вона лише перетворює його в іншу форму існування. У цій свідомості лежить глибока краса. Ти зрозумієш, що ти не просто окрема особа, а частина більшої тканини душевної сім'ї, що продовжує діяти через тебе. Твоє життя стає мостом між тим, що було, і тим, що може стати. Покоління після тебе успадкує від тебе не лише твої гени, але й спосіб, як ти жив, кохав і долав. У цьому розумінні кожен з нас є хранителем душі, перетворювачем успадкованого, творцем нової свідомості. Юнг усвідомив, що найглибше зцілення часто відбувається тоді, коли ми перестаємо боротися проти свого минулого і починаємо розуміти його як частину свого шляху. Душа твоєї матері живе в тобі далі, не як тягар, а як джерело сили і розуміння. Іноді в тихі години сутінків, коли світло стає м'яким, а тіні довшими, ти відчуваєш її присутність сильніше, ніж будь-коли. Це ніби вона дивиться на світ твоїми очима, ніби торкається твоїми руками речей, яких ніколи не могла торкнутися. У такі моменти ти більше, ніж просто ти сам. Ти продовження її історії і початок нової. Зрештою, можливо, найпрекрасніше в ученні Юнга те, що ніщо не було даремним. Кожен біль, кожна радість, кожна тиха сльоза і кожна таємна посмішка твоєї матері отримали сенс, ставши частиною тебе. Ти відповідь на питання, які вона, можливо, ніколи не наважувалася ставити. Ти здійснення мрій, які вона, можливо, ніколи не наважувалася висловлювати. І в той момент, коли ти це справді розумієш, відбувається щось чудове. Ти перестаєш шукати досконалу матір, якої, можливо, ніколи не мав, і починаєш відкривати матір у собі. Мудру, люблячу, розуміючу інстанцію, яка може прийняти все, що було, і дозволити все, що має стати. Найглибша мудрість, можливо, полягає в розумінні того, що ти одночасно дитина своєї матері і її матір. Ти несеш у собі здатність зцілювати рани, які вона мимоволі тобі завдала. Ти можеш дати їй у своєму серці любов, яку вона ніколи не могла дати собі. У цьому акті внутрішнього примирення лежить сила, яка може трансформувати покоління болю.
Ця трансформація – це те, що Юнг розумів під індивідуацією, не відокремлення від усього, що було, а свідома люблява інтеграція всього, що зробило тебе тим, ким ти є. Ти стаєш своєю власною матір'ю і своєю власною дитиною водночас, здатним давати і приймати, розуміти і прощати, шанувати і трансформувати. У цій зрілості лежить сила, яку Юнг вважав найбільшим людським досягненням – здатність свідомо жити, свідомо кохати і свідомо зцілювати не лише себе, але й рани поколінь, що живуть у нас далі. Якщо цей погляд у глибини людської душі відкрив тобі нові перспективи, тоді поділися цими розуміннями з іншими. Підпишися на канал, щоб дізнатися більше про приховані сили, що формують наше життя, і розкажи нам у коментарях, який дар своєї матері ти впізнаєш сьогодні в собі, яка частина її душі живе в твоєму серці далі. Твої думки можуть допомогти іншим почати власну подорож самопізнання.